Доброго дня, друзі! Вирішив показати. Відкриваємо однорічні саджанці, які висаджені були восени. Утеплювач, агроволокно, ну і взагалі, що там є всередині, зараз можете поглянути, переглянути разом зі мною. Цікаво, як пройшла зима. Сьогодні 24 квітня, Харківська область. Тут у нас так, і ось тут у нас 5-літрова пляшка стоїть. Трішки ми її зараз припіднімемо, а потім з часом повністю знімемо. Так, ну і інший кущик, ще один сорт. Скажімо так, фактично в прямому ефірі працюємо, відкриваємо, сам не знаю, що тут. О, і цей починає рухатись, але трішки повільніше. Ну нічого. Однорічка. Давайте ще один зараз. Третій. Яка ж тут картинка? Таких в мене 15. Деякі вже відкрив. О, ну а тут теж все добре. Зараз зробимо ось так. На декілька днів, потім знімемо повністю. Тож, друзі, можна вкривати. Ось таким методом нічого не пропадає. Харківська область. Підписка, вподобайка, слідкуйте.